Ta mau mau đến Bethlehem, xin quỳ tôn thánh vương ra đời, nơi cột hồ xưa thánh hân hoan, ca mừng đêm Chúa ta làm phàm. Ô, vút cao trên trời mây, vút cao trên trời mây, vút cao trên trời mây vời vời, nguyện danh hiển Chúa vinh quang. Ô, vút cao trên trời mây.
Програма «Щодня вивчаємо один теологічний вірш із Біблії» з міста Ванкувер, штат Вашингтон, Сполучених Штатів Америки. Щиро вітаємо вас, дорогі Божі діти! Цю програму веде пастор Нгуєн Мінь Ньют. Нехай Господь благословить вас і супроводжує у цей день, 23 грудня 2024 року, наповнений благословеннями та миром. Перш ніж почати вивчати щоденний теологічний вірш із Біблії, дозвольте мені пояснити, що таке вивчення теологічної біблійної доктрини. Це вивчення триєдиного Бога, іншими словами, Отця, Сина і Святого Духа. Вивчення теології означає дослідження властивостей триєдиного Бога Отця, Сина і Святого Духа. Зверніть увагу, це початковий рівень. План лекції складається з 4 частин: тлумачення тексту, виявлення Божих властивостей, застосування у житті, заклик до відповіді. А зараз почнемо день із Божого Слова. Вірш із Біблії, Луки 2:13. Ми розглянемо контекст, зміст та теологічне значення цього тексту. Поява ангела і безлічі небесного воїнства у цій події не є випадковістю, а відображає глибокі істини, пов'язані з Божим планом спасіння. Тема «Бог використовує ангелів для проголошення доброї новини». Це момент народження Ісуса в місті Віфлеєм. Ангел звістив пастухам, що народився Спаситель. Одразу після цього з'явилося небесне воїнство, яке славило Бога. Ця дія показує, що народження Ісуса є важливою подією не лише для людства, а й для всього неба. Слава Богу на висоті! Небесне воїнство славить Бога за народження Ісуса, який прославляє Його ім'я, підтверджує Його вірність і милосердя. Ангели виявляють велич Божої обіцянки і Його могутність, що привела Спасителя у світ. Мир на землі. Мир означає не лише гармонію між людьми, а й примирення між людьми і Богом через Ісуса Христа. Добра воля до людей – це дар Божої благодаті, що дається не через наші заслуги, а через Його милосердя і любов. Застосування у житті. Прославляйте Бога у всіх аспектах життя, у роботі, сім'ї, стосунках. Своїми словами і діями свідчіть про Божу славу.
Шукайте миру через молитву, довіру Богу і примирення з ближніми. Цінуйте Божу благодать і відповідайте на неї життям у вдячності, любові та милосерді. Шановні віруючі, історія про ангела, який звіщає добру новину в Євангелії від Луки, розділ 2 – це не просто історична подія, а жива картина того, як Бог виявляє свої властивості. Ці властивості не лише розкриті людству, але й закликають до відображення через наше життя. Сьогодні, через тему «Бог використовує ангела для звіщення Євангелії», ми разом дослідимо ці властивості, щоб зробити їх основою для нашого життя та дій. Бог є вірним. Бог завжди виконує свої обіцянки. Звістка ангела підтверджує пророцтво про народження Спасителя, свідчачи, що Бог вірний і ніколи не порушує своїх обіцянок. Довіряйте Богу у будь-яких обставинах. Пам'ятайте, що Бог виконає все добре, що пообіцяв. Відображайте цю властивість у ваших стосунках із сім'єю, церквою та суспільством. Будьте чесними і дотримуйтесь своїх обіцянок, щоб показати Божу вірність у вашому житті. Бог є люблячим. Звістка ангела є яскравим проявом безумовної любові Бога. Народження Ісуса показує любов, яка перевершує всі кордони та будь-які відмінності. Живіть у любові, як Бог любить вас. Прощайте, допомагайте і підтримуйте тих, хто потребує любові. Поділіться спасенною любов'ю Бога з іншими, особливо з тими, хто ще не знає Христа. Як ангел звістив добру новину пастухам, так і ми повинні ділитися Євангелієм із людьми навколо нас. Бог є справедливим. Бог справедливий. Народження Ісуса – це спосіб, через який Бог вирішує проблему гріха, одночасно проявляючи милосердя до людства. Живіть у праведності за будь-яких обставин. Дотримуйтесь істини, не йдіть на компроміси з неправдою чи несправедливістю. Пам'ятайте, що Бог благословляє або карає згідно з нашим щоденним життям і ставленням. Бог є всезнаючим. Ангел з'явився в потрібний час і в потрібному місці, сповіщаючи пастухам, що доводить, Бог знає всі обставини і керує ними у своїй всезнанності. Довіряйте Божому плану. У важкі часи пам'ятайте, що Бог знає всі деталі вашого життя. Шукайте Божого керівництва через молитву і вивчення Біблії. Досліджуючи Писання, ви зможете розпізнати Божу мудрість у прийнятті рішень. Бог є всюдисущим. Звістка ангела підтверджує, що Бог перебуває з людьми через Еммануїла, Бог із нами. Усвідомлюйте Божу присутність. Живіть щодня з вірою, що Бог завжди поруч із вами. Поширюйте Його присутність через любов, мир і служіння оточуючим. Ви можете нести Боже світло у свою сім'ю, церкву та громаду. Бог є всемогутнім. Надприродне народження Ісуса через силу Святого Духа – це доказ безмежної могутності Бога.
Вірте в Божу силу. Вона може змінити ваші страхи на спокій, турботи на радість, труднощі на благословення. Проповідуйте добру новину, довіряйте, що Божа сила допоможе вам у служінні та всіх справах. Пам'ятайте, що ми не діємо власними силами, але через Божу присутність і могутність. Дорогі друзі, слова ангела, записані в Євангелії від Луки 2:14, несуть глибоке послання. Слава на висотах Богу і на землі мир, у людях добра воля. Це не лише слова хвали, але й запрошення від Бога, звернене до кожного з нас. Через ангела Бог розкриває свої величні властивості, які відкривають перед вами великі можливості для змін у вашому житті. Бог є вірним. Він обіцяв ще з давніх часів, що пошле Спасителя, щоб викупити людство, і ця обітниця виконалася через народження Ісуса Христа. Якщо ви відчуваєте тривогу чи розпач у своєму житті, повірте, що Бог є вірним. Він виконає свої обітниці, принесе вам мир, надію і добре майбутнє. Бог є люблячим. Через ангела Бог проголосив, що народження Ісуса є проявом Його великої любові до людства. Ця любов не виключає нікого, включно з вами. Відкрийте своє серце для Божої любові. Він послав свого Сина, щоб той помер за ваші гріхи, і через нього ви можете знайти прощення та нову надію. Бог є справедливим. Він не терпить гріх, але послав Ісуса, щоб стати мостом між нами і Ним, повертаючи нас від відчуження до примирення. Якщо ви відчуваєте себе загубленими чи обтяженими гріхом, зверніться до Ісуса. Він не засуджує вас, але готовий пробачити і допомогти почати нове життя в праведності. Бог є всезнаючим. Він знає про ваші болі, труднощі і бажання серця. Бог ніколи не забуває про вас і має найкращий план для вашого життя. Довіртеся йому, і ви побачите, як його мудрість керує вашим життям. Бог є всюдисущим. Ісус названий Еммануїлом, що означає «Бог із нами». Він ніколи не залишить вас наодинці чи покинутими. Прийміть Ісуса і відчуйте Його присутність у своєму житті. З Ним ви ніколи не будете стикатися з труднощами самі. Бог є всемогутнім. Надприродне народження Ісуса є доказом Божої всемогутності. Його сила не лише творить чудеса, але й здатна змінити ваше життя. Якщо ви шукаєте змін чи нового початку, прийдіть до Бога, Його сила творитиме чудеса у вашому житті, даруючи вам радість і справжній сенс. Дорогі друзі, ангел приніс добру новину пастухам. А сьогодні Бог через це послання звертається до вас. Він любить вас і запрошує до себе. Якщо ви відчуваєте духовну тривогу чи розпач, не зволікайте, прийдіть до нього сьогодні. Дозвольте йому змінити ваше життя і дарувати вам справжній мир, який світ не може дати.
Помоліться: Господи Ісусе, прошу, даруй мені вічне життя і прийми мене як свою дитину. Або завітайте до Євангельської церкви, щоб дізнатися більше. Якщо ви хочете продовжувати щоденне вивчення теологічних біблійних уроків, будь ласка, натисніть кнопку підписки. Дякую за ваш час, присвячений слуханню Божого Слова. Амінь.
Nguyện danh Thiên Chúa huy hoàng, ta mau mau đến Bethlehem, xin quỳ tôn thánh vương ra đời, nơi cột hồ xưa thánh hân hoan, ca mừng đêm Chúa ta làm phàm. Ô, vút cao trên trời mây, vút cao trên trời mây, vút cao trên trời mây vời vời, nguyện danh Thiên Chúa vinh quang. Ô, vút cao trên trời mây.